Вітаю вас на моєму каналі. Вітаю вас, дорогі мої тельці. Для вас таро гороскоп на серпень. Подивимося початок, середину і кінець місяця, що на вас чекає, які вам будуть події випадати. Початок місяця. Не забуваємо про те, що розклад є загальним. Колесо року. Колода називається. Початок місяця. Дивіться, на початок місяця вам випадають перемоги у всіх ваших справах, у всіх ваших починаннях, за які ви візьметеся. На вас чекає успіх, вдача і можливість досягнути всіх своїх цілей. Місяць розпочнеться дуже гарно і красиво. Головне, не забувайте про те, що ви досягли цієї перемоги завдяки людям, які вас оточують, рідним, близьким, колегам. Тому будьте їм за це вдячні. Не забудьте їм хоч сказати дякую. Далі випадає дев'ятка кубків, яка говорить про щастя, про радість, про насолоду, гарні приємні моменти, про святкування якоїсь гарної події, про якихось гостей, на яких ви не очікували. Ну, знаєте, гості для вас ці будуть приємними. Просто радісні, приємні, щасливі моменти і може бути і здійснення бажання. Наступна карта туз жезлів. Дуже активний місяць буде. Знаєте, ви такою будете вриватися в місяць з такою енергією, силою. Ви готові будете зробити просто план собі зробити на весь місяць. І просто ці всі справи, всі оце, що на вас звалиться, ви з такою енергією, силою будете робити. І головне, не бійтеся розпочати щось нове, взятися за щось нове. Якщо от ви боїтеся, у вас є план, але ви боїтеся, не бійтеся, беріть із місяця по максимуму. Втілюйте все в життя, якщо у вас є можливість, то сили у вас для цього є. Віра в себе і втілюйте все в життя. Беріться за нові справи, за нові проекти, за нові ідеї, і у вас все вийде. І буде дуже вдало. Єрофант говорить про ті справи, які ви розпочнете. Знаєте, придержуйтесь таких чесності, совісті, не обманюйте нікого, не дуріть нікого, знаєте, тому що все це повертається бумерангом. Будете робити все добре і справедливо, так і до вас будуть відноситися. А будете когось дурити, то так і будуть до вас відноситися. Також ця карта говорить про те, що вам не завадить чомусь новому навчитися, якусь нову інформацію отримати в своєму житті. Також вам потрібно, знаєте, трошечки відновити свій енергетичний такий, енергію свою відновити, набратися сили і, знаєте, таке, щоб гармонія така у вас була в собі. Трошечки якихось прогулянок, вам потрібно. Також карта говорить про пораду мудрої людини у віці, яка буде для вас дуже гарною і корисною. Для когось ця карта може означати спілкування з літніми людьми. Наступна карта – це вісімка мечів, яка говорить про те, знаєте, що вам дуже бракує підтримки рідних і близьких вам людей. Знаєте, вони вас не вірять, вони не вірять в ту справу, за яку ви візьметеся з по тузу жезлів. А ви вірте в себе. Якщо ви будете вірити в себе, вам нічого страшного не буде. І ви подолаєте всі свої проблеми, всі свої невдачі і впораєтеся з будь-якими питаннями, які вам випадуть. Головне – віра в себе, і тоді у вас все вдасться. Не доводьте комусь, що ви можете, доведіть собі, що ви можете. Також карта застерігає вас, щоб ви остерігалися, тому що можуть бути якісь такі, знаєте, вірусні захворювання, якісь такі захворювання з носом, знаєте, якісь, можливо, алергії і так далі можуть виникати, або якісь застуди. Тому обережність вам зайвою не буде. Наступна карта дуже гарна, десятка кубків. Вона віщує гарні зміни, щастя, вдачу, сімейне щастя, гармонію, душевний спокій. У вас все налагодиться і ви впораєтеся з тими трудностями, які з початку місяця на вас випали. І ваші справи дадуть успіх. Ця карта говорить, що ви зможете перебороти себе, зможете довести всім, на що ви спроможні, що ваша ідея була гарною, що ваша ідея була вірною і що вона дала прибуток і певний результат у вашому житті. Місяць говорить про ваших заздрісників, про те, що вони дуже заздрять і намагаються просто нашкодити, знаєте, і ви трошечки не бачите тої реальності, яка дійсно є. Знаєте, у вас трошки викривлене сприйняття реальності. От всі бачать одне, а ви бачите геть друге. І не те, що потрібно. Вам потрібно довіритися трохи своїй інтуїції. Знаєте, ця карта може бути якихось обманів, хитрощів, утаювання якоїсь інформації. Тому будьте у всіх сферах вашого життя дуже обережні. Особливо, коли це стосується якихось паперів, підписання якихось важливих документів, наприклад, якихось походів у банки і так далі. Дивіться, що ви підписуєте, гарнесенько все читайте, тому що може бути утаювання по цій карті якоїсь певної важливої інформації. Довіртесь своїй інтуїції. Рицарь кубків говорить, що в середині місяці, знаєте, у вас не буде часу для поганих думок, як ось тут по вісімки було. Карта радості, щастя, позитиву, гармонії, насолоди, знайомств, когось, в кого вже є сім'я, родина, в кого є друга половинка. Ця карта буде вказувати на те, що Знаєте, якщо були конфліктні ситуації, якісь проблеми, ви зможете все налагодити і, знаєте, відновити ту гармонію свою в своїх відносинах. Це якийсь такий романтизм, це якісь побачення, якісь подарунки, гарний, приємний настрій. Також ця карта може вказувати, в кого буде нове знайомство. Дивіться, знаєте, ви такою можете людиною познайомитись, яка дуже, як же ж сказати правильно, такий якийсь ловелас. Отак скажемо. Тому дивіться, з ким ви знайомитесь. Перевіряйте інформацію, скриту інформацію, яку може скривати та певна людина. Тому що та людина може, знаєте, бути одружений, може бути, мати сім'ю і так далі. А захотів якусь інтрижку завести. Буде гарно вхажувати і так далі, залицятися до вас, а потім виявиться, наприклад, що він одружений. Може бути така ситуація, тому дивіться, все перевіряйте, тому що і буде по місяцю якесь утаювання певної інформації. Наступна карта випадає рицарь принцеса Пентаклів. Вона говорить про можливість підзаробітку, надходження якоїсь невеликої суми грошей і про якесь навчання. І знаєте, це навчання вам дасть змогу в майбутньому заробляти кошти в цій якійсь професії. Можливо, щось в інтернеті освоїте, можливо, хтось поступає і буде навчатися в вищому якомусь навчальному закладі. Ця карта може говорити і про це. Також з початку місяця випадав старший аркан Ієрофант, який також говорив, що навчання, що ви, скоріш за все, навчаєтесь чи будете чомусь новому навчатися. Тому будьте старанні, всю інформацію, все, що ви матимете, все вивчайте, це вам дуже-дуже знадобиться на майбутнє. Принцеса кубків, знаєте, така романтичний настрій, такий, знаєте, побачення, щастя, насолода. Знаєте, тут ви трошечки тут навчання, а тут ви трошки відхиляєтесь навчання і більше такі в кохання йдете. Але ж кохання то кохання, щастя, радість, емоції і насолода – це одне, але не забуваємо і про навчання. Якщо ви йдете навчатися, ні в якому разі не повністю віддавайте себе тільки коханню. Не забувайте про навчання. Навчання – це дуже важливо. Пам'ятайте про це. П'ятірка кубків. Ну, дивіться. П'ятірка кубків говорить про те, що якісь такі старі спогади з минулого дадуть про себе знати. Як то кажуть, душевні якісь рани дадуть про себе знати. Тут вам для того, щоб впізнати своє щастя, щоб бути в майбутньому щасливим, вам оце минуле потрібно викреслити з свого життя повністю, і тоді у вас буде гарний і приємний результат в житті. Просто вичеркніть, викресліть із свого життя минуле. От погане минуле. Ось так.
Рицар жезлів дуже активний. Поїздки – це несподівані поїздки, якісь важливі справи. Ви будете активні, будете йти вперед. Карта говорить, щоб ви не сиділи і, знаєте, брали всі, от дають в роботу, ідіть вперед, за все беріться. Ця карта вказує на те, що ви зможете певних результатів і висот досягнути, зможете показати себе в кращому, знаєте, в кращій стороні. Отут ви чомусь навчалися, тут будете боротися із якимись своїми страхами, своїм якимось болем, з якимись переживаннями, з такою серйозною якоюсь біллю в своєму серці. А от уже рицар жезлів говорить, що ви з цим впораєтеся і будете активно працювати і прикладати максимум зусиль для досягнення своїх цілей. Праця, праця і ще раз праця. Будьте енергійні, забудьте про свій біль з минулого і просто працюйте. Працюючи, ви зможете досягнути багато результатів. А якщо будете постійно капризувати і пригадувати, як колись було боляче, то ви нічого не досягнете. Пам'ятайте про це. Кінець місяця, вісімка пентаклів, ви будете дуже багато приділяти увагу. Праця, праця і праця, ще раз праця. Карта говорить, що ви на вірному шляху. Головне – відточити свою майстерність. Ви вже гарний майстер, знаєте, от тут ви тільки навчались чомусь новому. Тут ви вже прикладаєте максимум зусиль, щоб показати себе, що ви щось нове опанували. І тут ви будете вже багато працювати, працювати, працювати. І працювати, і навчатися, як то кажуть, одночасно. Тому приділяйте увагу всім дрібничкам, всім деталькам. Тому що, знаєте, от спочатку роботи от якусь дрібничку зробили, детальку поставили не так, і потім все піде не так, як потрібно. І, знаєте, все потрібно буде переробляти, перебудовувати. Отако. Тому у всьому чіткість, ясність і увага у всіх дрібничках. І тоді ви зможете досягнути гарних результатів і заробити певні кошти для свого життя. Дивіться, двійка пентаклів говорить про те, що ви не задоволені тим, що ви на даному етапі маєте. Незадоволені роботою, незадоволені тою рутиною життя, яка от є. От у вас тільки робота, дім, дім, робота, а ви хочете чогось нового, якихось змін, якихось яскравих емоцій і так далі. Знаєте, фінансове становище то покращується, то погіршується. Знаєте, от немає бідності, немає такої, знаєте, якоїсь сильних проблем, ну, з фінансами, але все одно не все стабільно, як ви собі хотіли. На це може вказувати карта двійка пентаклів або про якийсь складний вибір, з яким ви можете зіткнутися.
Знаєте, так жонглюєте ситуацію і одночасно намагаєтесь просто всидіти на двох стільцях. Тому потрібно між чимось одним вибирати і свої справи робити послідовно і не все одночасно. Дивіться, семірка жезлів вказує на те, що вам прийдеться захищати і доводити, знаєте, захищати те, чого ви вже досягнули в цьому житті. Ви не будете комусь щось, ви будете просто захищати, не доводити комусь щось, а будете вже захищати себе і своє щастя, і все, чого ви досягнули. Від всіх заздрісників, від всіх тих людей, ось від цих заздрісників, які тут випадали в початку місяця, які намагалися вам просто нашкодити. Імператор говорить про те, що на вашому шляху трапиться впливова людина, впливовий чоловік при якійсь високій посаді, який вам допоможе у вирішенні ваших проблем. Знаєте, отут ви будете себе захищати в певних ситуаціях, і прийде людина, яка у ваше життя, яка вам допоможе у вирішенні тих питань, у вирішенні тих проблем, з якими ви зіткнулися. Також карта говорить, що ви можете проявити себе як лідер, отримати підвищення по кар'єрній сходинці. Отут ви по двійки пентаклів незадоволені були своєю роботою, і ви почали, як то кажуть, боротьбу і захищати своє, навіть своє щастя. І імператор може вказувати на те, що ви досягнете підвищення, за те, що ви зможете проявити себе як лідер, поводити за собою певну кількість людей і зможете досягнути певних висот, результатів і стабільності, і впевненості в собі. Також на це може вказувати імператор. Також імператор може вказувати вашого керівника, чоловіка, начальника, батька або дідуся, людину, яка може дати вам дуже гарну пораду на майбутнє. Двійка мечів говорить про те, що у вас виникне якась така ситуація, де вам потрібно буде, знаєте, вибирати. І ні та, ні та ситуація вас не влаштовуватиме. І ви, знаєте, трошечки, можливо, або будете конфліктувати, або просто закриєте на все очі і залишите все, як є. Але цього робити не потрібно. Питання треба вирішувати. Ось прийшла проблема, її потрібно вирішувати. І надалі відтягувати, відкладати її не треба, тому що просто по тих причинах, що її потім з часом буде важче вирішити. Наступна карта, дивіться, тут випадає диявол. Дивіться, що диявол говорить, він вас підштовхує на певні спокуси, які вам просто можуть нашкодити. Когось може штовхати на зраду, когось на обман, на шахрайство, на махінації, на якісь такі певні дії, за які вам потім потрібно буде відповідати. От хтось не подумає, зробить якусь необдуману дію, хтось може втратити роботу, хтось може втратити сім'ю, тому що просто от за зради і так далі. Тому дивіться, не піддавайтеся тим певним спокусам, які вам випали на вашу, ви знаєте, які вам випадають. Подумайте перш, ніж їм піддаватися.
Підвівши підсумки, можу сказати, що початок місяця для вас буде дуже радісний, активний, щасливий. Він принесе вам радість, успіх, вдачу, перемогу, здійснення бажань і дуже багато можливостей розпочати щось нове, взятися за якусь гарну, важливу справу, яка, знаєте, якої ви навчалися, в якій ви отримали велику кількість інформації, знань і тепер можете втілити це в життя. І хоч в вас не вірять ваші рідні, ваші близькі, а ви вірте в себе, тому що ви це можете зробити, і ви їм доведете, що ви це можете. Тому що буде все добре, налагодиться в сім'ї, знаєте, вони в вас просто повірять. В середині місяця випадає, знаєте, луна, рицар кубків говорить, дивіться, луна говорить про втаювання інформації, про якихось заздрісників, про якихось ваших скритих таємних ворогів. А рицар кубків говорить про щастя, про радість, про якесь знайомство. Дивіться, тут, можливо, буде ситуація, знаєте, просто ваші рідні, якісь ваші друзі вас заздрять і плітки розпускають і так далі. А за цього вас страждають ваші якісь такі сімейні питання, якісь сімейні відносини, ваші відносини з майбутнім чоловіком чи майбутньою дружиною. Але ви з цим впораєтеся і налагодите по рицарю ці відносини. Але також рицар говорить, що ви можете познайомитися з якоюсь людиною, яка буде утаювати певну інформацію, наприклад, з чоловіком, який вже має дітей, має сім'ю і захотів якоїсь інтрижки. Тому дивіться, будьте обережні, з ким ви знайомитеся, і з ким ви йдете на побачення, і з ким ви заводите відносини. І ні в якому разі не втрачайте можливості навчатися чомусь новому, тому що все нове, чому ви навчаєтесь з часом, ви можете використати для того, щоб заробляти кошти для свого життя. Забудьте всі проблеми, весь біль вичеркніть із свого життя. Просто пропустіть його через серце і випустіть всі біль, все розочарування із вашого майбутнього. Ідіть вперед активно назустріч всім своїм можливостям, які вам випадають. Не сидіть, будьте активні, дійте, і ви тоді зможете втілити все життя. Більше працюйте, приділяйте увагу дрібничкам, деталькам і ні в якому разі не втрачайте можливість навчання і відточуйте завжди свою майстерність. Двійка говорить вам пентаклів про те, що ви будете незадоволені, знаєте, такою рутиною життя, незадоволені своєю роботою, те, що з вами трапляється, знаєте, те, що навколо вас. І ця карта говорить, далі випадає сімка жезлів, яка буде говорити, що ви Захочете відстоювати, знаєте, захищати своє щастя, досягати свого. І імператор вам дасть ці можливості. Ви зможете проявити себе як лідер, зможете отримати підвищення по кар'єрній сходинці. Але ж двійка кубків, двійка мечів говорить про певні якісь ситуації, про якісь конфліктні ситуації, про якесь питання, де вам потрібно зробити вибір. І ніяка з тих ситуацій, з якими треба робити вибір, вас буде не влаштовувати. І ви просто захочете закрити на це очі. Але знаєте, у вирішенні цих проблем вам якусь спокусу диявол принесе, знаєте? От все, знаєте, так прям на блюдечку вам піднесе, але піддайся спокусі, знаєте, така карта говорить вам. Але пам'ятайте, перед тим, як піддатися тим певним спокусам, завжди приходить розплата. А розплата може говорити, що якщо були якісь шахрайські дії на роботі, можуть звільнити, і то гірше, можуть і більше бути, і суди, і так далі можуть бути. Якщо зрада була, то можете втратити сім'ю, ваша сім'я від вас відвернеться і так далі. Тому дивіться перед тим, як ви йдете на якісь спокуси у вирішення цих проблем з двійкою мечів. Не піддавайтеся їм. Двійка мечів, вона говорить, що вирішення вашої проблеми дуже близько. Просто відкрийте очі, і ви зможете знайти вирішення цієї проблеми, не піддаючись оцим спокусам, які вам приносить диявол. Пам'ятаємо про це і будьте просто у всьому уважні. Також подивимося з вами підказку від фей, яку вам дадуть підказки феї. І феї вам говорять, що борг ваш вже відданий, ви його погасили. Старий свій груз із ваших плечів вам просто потрібно скинути. Ви вже віддали, не потрібно відчувати себе в боргу перед кимось. Ви вже все віддали, ви вже нікому нічого не винні. Ви можете просто вздихнути з полегшенням. Ця карта може говорити про те, що от були якісь певні ситуації із фінансовими проблемами, тому що двійка пентаклів вказувала на нестабільність у ваших фінансових питаннях. І отут вам приходиться робити вибір. Можливо, якийсь був борг у вашому житті, да? І тут у вас він буде погашений. Головне, погасіть його без таких спокус, які дає вам диявол. Ви зможете впоратися, віддати всі свої борги і бути емоційно щасливими, спокійними і мати свою таку душевну гармонію і спокій. Просто зможете спокійно спати, як то кажуть. Головне, не піддавайтеся всім цим спокусам, які вам видає диявол. Пам'ятайте про це перед тим, як цьому всьому піддаватися. Я бажаю вам всім гарного, вдалого місяця, без проблем і невдач. Головне, мирного. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте і пишіть, як у вас програється місяць, що збувається, а що ні. До побачення!